Сьогодні Юрій Байковський єдиний, хто має найвищий міжнародний і національний рейтинг серед шахістів міста. Нещодавно майстер ФІДЕ повернувся з міжнародного шахового турніру, який проходив у Кишиневі, Молдова, і поділився з нами своїми досягненнями.
Юрій Байковський, майстер Міжнародної шахової федерації, завжди мріяв отримати звання міжнародний майстер спорту з шахів.
Чтобы повысить свой уровень, надо играть в более сильных турнирах и с более сильными шахматистами. Показывать высокий результат.
На міжнародному шаховому турнірі у Кишиневі Юрій змагався з майстрами Румунії, Молдови, України.
Состав участников: три международных мастера, семь мастеров ФИДЕ. Я набрал семь очков из девяти, выполнил четвертый раз норму международного мастера и повысил свой международный рейтинг на двенадцать пунктов.
У результаті лозівчанин посів третє призове місце і підтвердив право на отримання звання міжнародний майстер. Цей статус потребує постійного підвищення рівня гри, якого Юрій досягає у тренуваннях з сильними шаховими програмами.
Я попытаюсь сыграть еще в более сильных турнирах, потому что чем выше звание, тем больше возможностей у шахматиста открывается.
На цьому випуску крапка. Наша команда вже в цю мить починає готувати наступний випуск, який вийде у середу. Сподіваємося на вашу компанію. До зустрічі!